Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Якщо це комусь не подобається, Дацюку, наприклад, він каже, що не треба казати героям слава. Я так не вважаю. Але сьогодні я про інших героїв, про героїв, які не спромоглись за півроку, а вже скоро роковини будуть, як Академія Бойчука отримала ракетний удар по корпусу навчальному. І цей корпус зараз в такому ганебному стані. Отже, при всій повазі до героїв в уряді, а їх там багато, інвалідів, орденоносців, всі з грамотами ГУРу, Ес Бе У, всі з подяками, починаючи від Залужного, закінчуючи Сирським, всі з подяками, всі працюють, всі отримують шістдесят плюс зарплати. Я вам хочу показати, то який результат? Міністерство культури. Ну, це культура роботи з відновлення. Пані Олена Шуляк, ну це обличчя влади на сьогоднішній день. Ось так виглядає. Своїми силами прибиральниці вивозять, виносять сміття звідси. Ще раз, це, ну, вже серйозно. Ось тут зачистку роблять працівники академії. Все, що можуть, сміття по дві тачки в день. Так от питання. Тимур Ткаченко, голова військової адміністрації, звертаюся офіційно. Щось можна зробити взагалі як військова адміністрація, чи цивільна адміністрація, чи будь-яка адміністрація? Тут всі пропіарились, починаючи від міністра ем ве ес, закінчуючи Віталієм Кличком, яким, який записував тут ролики, відіки. Всі новини тут були. І, і що далі? І немає, да? двадцять три мільярди є загубити десь на якісь міни неліквідні. Подивіться, півтора мільярди на відновлення чого? Компенсації за житло в Донецьку чи десь там в Донецькій області, я чув, півтора мільярди. Коли виділять гроші на відбудову Академії Бойчука? Академію, яку знищували при радянській владі, рашисти розбомбили в минулому році. І досі нічого не зроблено. Герої в уряді. Ви півтора мільярди витратили зараз на Мархалівське болото, відкачуючи там воду з лісу. Ви будете це качати десятки років, воду з лісу Мархалівського за бюджетний кошт. Шмигаль, Кулеба, будь ласка, зверніть увагу на Академію Бойчука. Дуже дякую.